Добрий день, діти! Тема нашого уроку – рівність фігур. Геометричні фігури можуть бути між собою рівними. Які ж це рівні фігури? Дві фігури називають між собою рівними, якщо при накладанні одна на одну вони збігаються. Відрізки теж можуть бути рівні. Відрізки, які мають одинакову довжину, називають рівними відрізками. І тоді записується це так. Перший відрізок має назву АБ. АБ. Ставимо знак рівності, дорівнює відрізку. Другий відрізок називаємо КМ. Далі. Кути теж можуть бути рівними. Кути, що мають однакову градусну міру, між собою рівні. Тобто, якщо перший кут, кут А, Б, С, наприклад, дорівнює 70 градусів, то тоді, щоб кут КМН був йому рівний, він теж має бути 70 градусів. Звертаю вашу особливу увагу на позначки. Дивіться, якщо я ось тут ставлю дужку, то щоб візуально показати рівний йому кут, я маю теж поставити одну дужечку. І записується це так. Кут, перший ми назвали АБЦ, дорівнює куту, і другий кут називається КМН. Далі, трикутники теж можуть бути рівні, адже це теж геометричні фігури. У нас на рисунку трикутник АБЦ і трикутник КМН. Записується це так. Ставимо значок трикутника, пишемо трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КМН. І тоді, якщо трикутники рівні, то відповідні сторони і відповідні кути теж будуть рівні. Які це відповідні? Давайте ще раз. От дивіться, візьмемо, наприклад, ось цей трикутничок КМН і умовно накладемо його з вами на перший. Тоді ми бачимо, що сторона КМ співпаде із стороною АБ. Значить, це відповідні сторони. Сторона НМ співпаде із стороною СБ. Значить, це відповідні сторони. І сторона КН співпаде із стороною АС. Значить, це теж відповідні сторони. А відповідні сторони будуть рівними. І от увага!
Щоб візуально на рисунку показати рівні відрізки, ми маємо з вами поставити одинакові позначки. Наприклад, на стороні АБ і на стороні КМ ми ставимо по одному штриху. Потім сторона СБ і НМ теж вони між собою рівні, але тут уже ми змінюємо кількість цих позначок і ставимо, наприклад, по два штриха. Тоді ми бачимо тут два і тут два штриха, значить ці сторони рівні. І сторона АС і КН теж у нас рівна, теж, щоб показати рівність цих сторін, ми змінюємо кількість позначок. У нас є одна, є дві, а тут ми можемо поставити три позначки. І тоді сторона АС буде дорівнювати стороні КН. Якщо ви на рисунку побачили однакові позначки на сторонах, то знайте, що це рівні сторони. Таким чином на рисунку показують рівні сторони. Далі. Але ж ми з вами щойно говорили, що трикутники мають відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути. Про сторони ми вже з вами поговорили, ще зараз поговоримо ще й про кути. Зараз ми знову беремо з вами трикутничок, накладаємо його на перший трикутник, і тоді ми бачимо, що кут К накладається на кут А, кут М на кут Б, кут Н на кут С. Значить, це будуть відповідні кути, і вони будуть рівні між собою. Щоб на рисунку показати рівні кути, ми, наприклад, ставимо одну позначку на кут К, таку саму позначку ставимо на кут А. Тоді, щоб показати рівність кутів Б і М, ми змінюємо кількість позначок. І тут уже ми ставимо, наприклад, дві таких позначки. Ось ми побачили однакові позначки на рисунку, значить це в нас рівні кути. І щоб показати рівність кутів С і Н, теж можна змінити позначку. Або тут поставити три таких дужки, або можна ось так поставити дужка з отаким штрихом. Тобто, бачите, позначки всі три відрізняються. Ось тут вони одинакові, значить це рівні кути. Ось тут одинакові, теж рівні кути. Тут одинакові, значить це рівні кути. Зафіксували собі. А тепер давайте з вами запишемо. Значить, щойно ми з вами сказали, що якщо трикутники рівні, то відповідно й сторони будуть рівні. Сторона АБ буде дорівнювати стороні КМ. Сторона, ми її назвали СБ, буде дорівнювати стороні НМ. І сторона АС буде дорівнювати стороні КН. Відповідно, й кути будуть теж рівні. Кут А буде дорівнювати куту К.
Кут Б буде дорівнювати куту М. І кут С буде дорівнювати куту Н. Ще раз, що означає, що кути рівні? Це означає, що в них одинакова градусна міра. Наприклад, кожен по 40 градусів, чи там по 70, чи інша градусна міра. Що означає, що сторони рівні? Значить, кожна сторона по, там, наприклад, 4 см, або там по 6 см, або може бути, як наші відрізки, по 3 см 5 мм. Я думаю, що це зрозуміло. Далі. Аналогічна ситуація із прямокутниками, вони теж бувають рівні. І запам'ятайте собі, будь ласка, що рівні многокутники мають рівні периметри. Тобто, якщо ми з вами знаємо, що ці трикутники рівні, отже, їхні периметри теж будуть рівні. Запам'ятали собі. Далі розглянемо з вами вправу 858. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ. Кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, кут С дорівнює 40 градусів. ЛМ дорівнює 5 см, КМ дорівнює 4 см. Знайди довжини сторін БЦ і АЦ трикутника АБЦ та градусну міру кута М трикутника КЛМ. І так, в зошиті ми записали номер 858, намалювали два одинакових трикутнички. Тепер дивіться, за умовою у нас сказано, що кут А дорівнює куту К. Значить, знайшли кут А, поставили одну позначку, наприклад, це буде одна дужка. На куту К, біля кута К ви теж маєте поставити таку саму позначку, бо ці кути рівні. Далі кут Б дорівнює куту Л. Кут Б поставили позначку і таку саму позначили на куту Л. І далі кут С 40 градусів, значить, на кут С поставили позначку, має дорівнювати 40 градусів. Але ж дивіться, якщо в нас кут С, ми позначили, дивіться, ми позначили, що кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, отже, ми можемо зробити висновок, що кут М буде теж у нас 40 градусів. Отже, ми дали першу відповідь і знайшли кут М. В зошиті записали, що кут С дорівнює куту М і дорівнює 40 градусів. Далі, якщо у нас ЛМ, знайшли сторону ЛМ 5 Сантиметрів, а нам потрібно з вами знайти БЦ. Ми можемо знайти БЦ, тому що ці сторони будуть однакові, тому що якщо ми будемо з вами суміщати ці два трикутники, сторони співпадуть при накладанні, отже, це відповідні сторони, і вони будуть рівні. В зошиті записали, що LM дорівнює BC і дорівнює 5 сантиметрів. І тепер ми знаємо з вами сторону КМ 4 см, а потрібно знайти сторону АС. Знову ж таки, якщо ми з вами накладаємо ці два трикутники, бачимо, що сторони у нас співпадають при накладанні. Отже, висновок, що АС у нас буде теж 4 сантиметри. Ось тут не дописала, вибачте, сантиметри. Значить, кому ставлю і пишу, що сторона КМ буде дорівнювати стороні АС і буде дорівнювати 4 сантиметри. Ось ми розв'язали з вами задачу. Наступна вправа 860. Прямокутники А, Б, С, Д і К, Л, М. К, Л, М, Н між собою рівні. Периметр прямокутника ABCD дорівнює 40 см. КЛ дорівнює 8 см. Знайти сторони прямокутника ABCD. І так, знов я намалювала рисунок. Намалювала два однакових трикутника А, Б, С, Д і К, Л, М, Н. Ви теж робите це в своїх зошитах. Далі. Що нам відомо? Відомо, що сторона КЛ дорівнює 8 см. І відомо, що прямокутник ABCD дорівнює прямокутнику КЛМН. Отже, дивимось на рисунок. У нас з вами є сторона 8 см. Ці прямокутнички рівні. Тож, якщо ми їх накладаємо один на одного, то тоді сторона КЛ накладається на сторону АБ. Отже, сторона АБ у нас 8 см. Записали собі в зошит. КЛ дорівнює АБ і дорівнює 8 см. Далі ми з вами знаємо, щоб знайти периметр прямокутника, потрібно 2 помножити на суму його сторін А плюс Б. Причому одна сторона відома, периметр за умовою дорівнює 40 см, Потрібно знайти іншу сторону прямокутника. А ми вже з вами робили це минулого уроку. Давайте з вами пригадувати. Щоб знайти невідому сторону прямокутника, ви маєте периметр, це в нас 40, поділити на 2 і відняти відому сторону, тобто відняти 8. Дорівнює 40 поділили на 2 – 20, відняли 8, дорівнює 12 сантиметрів. Отже, ось тут у нас буде 12 сантиметрів. Протилежні сторони його рівні, значить і тут буде 12 сантиметрів, тут 8, значить напроти сторона теж буде 8 сантиметрів. От ми з вами знайшли сторони нашого прямокутника і записали відповідь. Ми знайшли, що дві сторони 8 см, 8 см, 12 см і 12 см.